Він був хороший, добрий хлопець. Танцював в Подолянчику, був солістом Подолянчика. От, хорошим солістом, дуже в нього вийшло. Потім вивчався в інституті.
Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи.
Сьогодні ми маємо прощатись з справжнім патріотом України, справжнім українцем Олексієм. Він в нас танцював 6 років, відтанцював 11 чи 12 років. Ось. Ну, був дуже класним хлопцем. Він не тільки гарно танцював, а ще й був таким дуже добрим до малих дітей, допомагав маленьким дітям, дивився за ними. Ну, я був як старший брат для маленьких дітей. Сольну партію одного з танців я ставив вперше на нього. Він в мене перший соліст в танці на пташнику був. На сьогоднішній день він найкраще з цією роллю справився. На жаль, сьогоднішня ситуація забирає кращих людей.